Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це аеропорт Кишинева. Саме з цього аеропорту більшість наших туристів, які проживають в Києві, в Харкові, в Дніпрі, в Запоріжжі, вилітають на відпочинок в Єгипет, Туреччину, на Шрі-Ланку, на Занзібар. Цей огляд, мабуть, мав вийти ще значно раніше, але я особисто, коли приїжджаю в цей аеропорт, я приїжджаю вночі, втомлений, в мене немає часу вам знімати щось, показувати. А сьогодні день я очікую своїх знайомих з літака і хочу показати вам аеропорт. Розповісти основну інформацію про це місце, про це летовище, показати, де краще очікувати свій рейс, які ціни в кафе і зорієнтувати вас взагалі по аеропорту. Він має невеликий розмір, ось бачите, зовсім невеликий. Загубитися тут неможливо, все компактно, зручно, і в цьому огляді вам детально розповім. Від вас лайк, підписка та погнали! Ось там у нас вже місто Кишинів, а сам аеропорт знаходиться за межами міста. Але при цьому сюди постійно ходять автобуси громадського транспорту, і автобус коштує 5 чи 6 лей, це приблизно 10-12 гривень. Зупинка автобуса ось відразу навпроти входу в аеропорт. Частіше за все, вас транспорт привозить відразу до дверей аеропорту, але буває таке, що автобус зупиняється біля пам'ятника літаку і потрібно буде метрів так 100 пройтись прямо до входу в аеропорт. Як тільки ви прийшли в аеропорт, перше, що ви бачите, це пілота і двох стюардес. І, як правило, всі, хто приїжджає сюди вперше, з ними роблять фото. Відразу навпроти них є табло з розкладом рейсів. Ви підходите сюди, дивитесь на виліт або на приліт, бачите авіакомпанію, бачите номер рейсу, куди летить, і стійка реєстрації. Ось. Вам потрібно побачити вашу стійку реєстрації. Зараз подивимося. Дивитесь номер. Стійка реєстрації потрібна для того, щоб здати багаж. Ви можете на регулярні рейси зачекінитись онлайн, а багаж здаєте на стійці. 1-3 рейси в Дубай. Ось стоїчки. Тут ми реєструємось, тут ми здаємо свій багаж і після здачі багажу проходимо до контролю безпеки. Зараз перевіряють навіть квитки. Там перевіряють у вас ручну поклажу, не було рідин. І за контролем безпеки у нас паспортний контроль і duty free. З іншої сторони у нас розташовані стійки авіакомпаній. Є FlyOne, є Lufthansa, є аптека, є банкомати. Можна прийти, оплатити, наприклад, штраф за парковку, за авто, якщо вам поліція, на жаль, випише. І тут можна обміняти валюту. Є електронні системи для обміну валют, але він зараз не працює. І з іншої сторони є обмінники, їх декілька. Ви підійшли, обміняли валюту і у вас лея. З цієї частини у нас розташовані зони для очікування, але я вам особисто раджу тут не чекати, тому що тут звичайні такі крісла, піднятися краще на другий поверх в кафе, там і м'які зручні дивани, і кафе, можна буде поїсти, випити каву. Ось зона прильоту. Якщо ви прилітаєте в аеропорт Кишинева, і відразу на виході є можливість взяти в оренду авто. Авто тут по досить таки нормальним цінам, є багато різних прокатів. Можна підійти, відсканувати QR-код і подивитися автопарк. Тут, до речі, відразу вказана ціна від 19 євро. Авто 19, 20, 23 рік. Я особисто користувався Європкар на Тенеріфе, і у них досить таки непогані умови оренди. Також по прильоту на першому поверсі є Green Cafe. Воно невеликого розміру, на другому поверсі значно більше. Але тут також є перекуси. Зараз покажу, що саме. Є алкогольні напої, є чай, кава, бутерброди та снеки. Піднятися на другий поверх можна по сходам, а також ліфтом, он з тієї сторони. Коли ви маєте з собою валізи, можна, звичайно, їх підняти ось сюди, по цьому пандусу, але краще зайти в ліфт і за декілька секунд піднятися на другий поверх. Тут є декілька кафе, ось одне, а ось друге. Очікувати можна в цій частині на звичайних сидіннях, а також ось там я, до речі, раджу очікувати, там м'які зручні дивани та крісла. Що можна поїсти в кафе на другому поверсі? У них постійно є суп і є солянка. Солянка коштує 150 гривень, але вона дуже смачна. Порція велика і неймовірно смачна. Мабуть, саме солянки зараз і візьму. Є йогурти, є салати, грецький та цезар. Салати коштують 200 та 250 гривень. Компот, вафлі.
З цієї сторони у нас гарніри та м'ясні страви. Є сердельки, є відбивні, курині стейки та свинячі стейки. Окремо ось такі слойки, булочки з картоплею та капустою, солодощі, морозиво і булочки. Також є алкогольні напої та кава. Ви можете їсти на ось таких м'яких зручних кріслах. А ось за цим склом у нас якраз зони відпочинку та очікування рейсів саме після проходження паспортного контролю. Там є кафе, є м'які зручні крісла, трішки нижче у нас розташований duty free, і он вже відразу видно гейти, через які ми виходимо до літаків. Все дуже комфортно, зручно і компактно. Йду зараз до свого авто, проходжу таксі і згадав про місцевих таксистів. Я особисто вам не раджу користуватися послугами тих таксистів, які стоять відразу на виході з терміналу. Тому що ціни, як завжди, в таксі, які з вулиці, значно завищені. В 4, в 5, буває в 10 разів. Коли я ще не їздив на авто, приїжджав автобусом, то і запитував, скільки коштує від аеропорта до автовокзалу таксі, мені говорили 30-50 доларів. І це при тому, що звичайні таксі по додатку брали там 5 доларів. Тому якщо вам потрібне таксі в Кишиневі, я вам раджу користуватись таксі Let's. Я вам зараз покажу його, як воно виглядає. Ось, не знаю, видно чи не видно. Така чорна іконка, написано Let's. Підтягується український номер, можна ввести українську карточку, нею оплатити, і таксі по досить доступним цінам. Від аеропорту до автовокзалу в середньому 100 лей, це 200 гривень. В додаток зайшли, визвали таксі, через 5 хвилинок машина вже біля аеропорту, і ви їдете куди вам треба.
4 No. Attention please. The check-in of flight 483 of High
А, друзі, якщо ви їдете в аеропорт через Одесу, ви проживаєте в Одесі, або ж з Запоріжжя, з Дніпра, з Харкова, потягом їдете до Одеси, а потім плануєте їхати в аеропорт, То кожної години з автовокзала Старосільна, з автовокзала Привоз відправляються автобуси в аеропорт і так само назад. Зараз хочу розповісти вам саме про зворотні автобуси, адже дуже часто особисто мої туристи бронюють собі автобус завчасно. Я розумію, що коли ти забронював квитки, ти знаєш, тебе все оплачено, в тебе все заброньовано, ти спокійно чекаєш свою відпустку і повернення. Але бронювати саме зворотні квитки на автобус з Кишинева до Одеси я вам взагалі не раджу, тому що рейс в будь-який момент можуть перенести, рейс може затриматися, можуть довго видавати вам багаж по прильоту. Було багато разів таке, що проходиш паспортний контроль, весь літак паспортний контроль пройшов, а багаж чекаємо хвилин 30-40. Можеш багаж видати і через 10 хвилин, а бувало таке, що чекали по 40 хвилин. І дехто не встигав на свої автобуси. Тому для вас корисна інформація. Ось термінал. Ось там вихід з терміналу. Тут у нас вхід на посадку, на виліт, а там у нас далі вихід з терміналу. Якщо ви прилітаєте, вам потрібний автобус або трансфер, ви звідти виходите і йдете в самий кінець аеропорту. Ось тут. Далі по дорожці спускаємось буквально метрів 100 до пам'ятника літака. Air Moldova, великий літак поруч з аеропортом. Поруч з літаком, ось там от внизу, є зупинка, зупинка транспорту. Саме з тієї зупинки щогодини відправляються автобуси в Одесу. Можна квиток не купувати, автобуси постійно ходять кожні 40, 50, 60 хвилин. Підійшли на зупинку, запитали, чи є вільне місце, сіли і поїхали.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І вже найближчим тижнем, місяцем вилітати з цього аеропорту будете саме ви. Я, як завжди, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Звертайтеся. Можливо, навіть доставлю вас в аеропорт. У нас є послуги трансфера, але замовляти їх потрібно завчасно.
Аеропорт побачили. Хто ще не літав найближчим часом, я впевнений, ви тут полетите з нього. Від вас обов'язково лайк, підписка і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!